Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні події оглядати. Ну, найцікавіша подія за день, як на мене, ну, крім того, що там колаборанта десь в Криму до Кобзона відправили. Ну, це також цікаво, ну, але не настільки. От. І цікава подія — це саме зустріч БЛІНКЕНА і Сі ЦЗІНЬ ПІНА. Ну, ви знаєте, я люблю дивитись за куліси, офіційні заяви мене не дуже цікавлять. От, ну, відповідно, питання стандартні. Про що говорили? Ну, чи говорили, звичайно, про Україну і нашу війну, так? Ну, як це повпливає? Що це буде для України, що це буде для Росії? Ну, додатково ще, можливо, запитаю, чи прискориться якимсь чином війну та зустріч. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, про що говорили Блінкен та Сі Цзіньпін на зустрічі за закритими дверима? Хай скажуть вони правду. Єра. Феху перевернута. Інгус. Райдо. Турісас. Соло, ага. Ну, дивіться, що у нас тут? Єра, Феху перевернута, Інгус, Райдо, Турісас, Соло. Ну, відразу. Про що говорили? Ось відразу урожай. В даному контексті дійсно, справді урожай, тобто якісь продовольчі питання обговорювались, окрім всього іншого. Ну, окрім того, питання з економікою пов'язане. Да? Бачите, що ось ніби як завершення циклу, що це? Це збитки. Ну, тобто що? Криза, умовно кажучи, фінансова криза, да? Ну, економічна. Ну, зрозуміло, світових масштабів, так? Про що мова? Ну, про зерно сказав, ну, не зерно, тут взагалі урожай, як дійсно, як урожай. Всяких там, всього съісного, одним словом. Дивіться, ну про збитки також сказав, дивіться, ось Інгус, було приємне завершення ситуації. Тобто, ну що, якесь схоже рішення обговорення кризи було там. Тобто обговорення, ну тут про фінанси, явно фінанси, економіка, да, і питання економічні. Бачите, про щось домовились в кінечному результаті. Дивіться далі, Райдо, ну, до речі, перевозки урожаю, да. Це, як, знаєте, як, ну, саме про продовольство мова, так тут може бути й мова, ну, про Про технології. От. Про технології, зокрема, ну і речі, такі не можна їсти. Ну, так скажу. Дивіться, да, рух явно, якісь, до речі, відкриття можливостей. Стосовно чого, ну, знов таки, тут ось про фінанси йшло, тобто про фінанси, так? Ось дивіться, ось Турісас. А це вже війна. Да, це війна в Україні, активні бойові дії. Однозначно говорили, до речі, ну, виходить про відкриття якихось можливостей. Так? Ну і ось перемога, да, руна перемоги. Тобто, да, про Україну говорили і перемогу України в тому числі. <coughs> Перепрошую. Да, тобто, що це? До речі, це, ну, також про відкриття можливостей, да, ну, можна як поставки зброї розглядати. І під феху перевернутою. Відповідно, ну да, щоб Китай не поставляв зброю Росії, зокрема. Да, про це також говорили. Ну, це і в офіційній заяві було, ну, ви бачите, не в офіційній там також. Ну і, до речі, якщо тут уже про ось вам війна, ось вам перемога у війні. Тобто вони вже обговорювали своє бачення перемоги, да, і те, що буде після неї. Отак от. Тобто, ну, вони вже дальні плани планували. Скажу так. Трошки масло масляне, ну, а так от мені побачилось. Ось. Ну, до речі, да, до речі, це ж соло, це ж не лише про перемогу, це ж і про все, що з ядерним пов'язано, так? Сюди ж. Ядерна зброя, ядерне паливо і так далі. Ну, відповідно, також мова про це йшла. Я так бачу, що і про Запорізьку АЕС говорили. Ось. Ну і про те, щоб Сі притримав свого ручного песика Путіна, да, щоб нічого ядерного не було взагалі. Про це мова. Ну, до речі, дивіться, Інгус на кінець випав. Тобто що? Ну і про це вони також домовились. Що називається, Блінкен сказав Сі, ну ти там свою ручну собачку притримай, щоб вона там ядерно нічого не втворила. Сі сказав, ну, гаразд, домовимось. Ну, щось і зрозуміло, щось Китай собі за те виторгував. Це, ну, як пить дать. Ну, загалом не так погано, знаєте. Тобто ось вам тут і економіка, ось вам тут і продовольство, ось вам тут і поставки, і вже бачення післявоєнного світу. Ну, не так погано. Дійсно, глобальні питання, зрозуміло, про що вони там аж цілих 5 годин, якщо нічого не помиляюсь, спілкувались. Ну добре, давайте. Що це буде для України, що це буде для Росії, і чи прискорить це завершення війни? Ось таке от питання у мене. Так, дякую за відповіді.
Ну, зрозуміло, що на Україну це прям безпосередньо зустріч може і не повпливати. А хоча як знати? Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе Україні ось нещодавно сьогоднішня зустріч БЛІНКЕНА і Сі Цзіньпіна? А я скажуть про неправду. Евас перевернутий. Інгус. Гебо. Перт, ну, відповідно, прямий. Альгіс. Ото. Да не так погано, варто сказати. Дивіться, про що мова. Евас перевернутий, Інгус, Гебо, Перт, Альгіс, Отав. <clears throat> Дивіться, перша руна мене трохи насторожила. Якась деградація, якесь топтання на... Ну, не деградація, а топтання на місці, якась, знаєте, відсутність руху. Ну, зрозуміло, якого руху, да? Явно не про економіку мова, саме про контрнаступ, з одного боку. Але дивіться, далі падав Інгус, тобто що це? Це якраз було приємне вирішення питання, так? А ось вам Гебо падав, ось це про партнерство, да, і дари. Тобто, ну, тут явно, знаєте, дари будуть щедрі. От і Богу. Ось, до речі, Гебо, а ось Перт. Тобто, ну, ріг достатку, грубо кажучи, крім того, що це про удачу, в даному випадку це ріг достатку якраз, так. Ось, дивіться, відповідно, дари порогу достатку. Ну, чудово, значить, підтримка буде, допомога буде суттєва. Може і Китай якимсь то чином, ну це було б взагалі. До речі, розклади попередні я ж робив стосовно зустрічі Зеленського і Сі. І там, в принципі, руни показували, що може бути таке, що Китай і нам якось допоможе. Ось так от. Ну, це зрозумів, це про партнерство, про дари, так, і ось вам удача, зокрема, да, ріг достатку, ну, тобто багато дарів буде, да. Щось таке, знаєте, гарне, гарне, посипеться прям так гарно. Ну, в хорошому сенсі слова посипеться в даному випадку. Дивіться, Альгіс. Зокрема, ось під Інгузом Альгіс. Тобто що це? Було приємне завершення ситуації, а ось захист. Тобто що, ну це точно післявоєнні вже будову світу обговорювали. Ну і що дуже схоже на те, що Китай також буде гарантом якби, безпеки України. Ну ось так от. Ось на це схоже. І дивіться на кінець, Отал падає. Ну це що? Це якраз власність з одного боку, а з другого боку саме спадок. В даному випадку це от мені явно йде повернення території. Дивіться, відповідно, ось захист території, якщо дослівно ці дві руни пояснити. Захист території, захист спадку, якщо хочете.
От. Ну і відповідне партнерство стосовно чого, да також. Ну як? Ну, партнерство, да. Допускаю, що, можливо, якісь китайські компанії отримують ліцензію на, там, не знаю, видобуток корисних копалин, чи щось такого плану. Ну, і взагалі посилення, в принципі, це ще по розкладу зустрічі Зеленського і Сі Цзіньпіна, ще там падало, що це буде посилення саме як це, стосунків, взаємовигідних, до речі, між Україною і Китаєм. Тобто я допускаю, може навіть якісь спільні виробництва, може щось китайці якісь копалини почнуть виробляти, якісь заводи у нас побудують після війни. Ну, от це дуже ймовірно, дуже на те схоже. Ну, непогано. Гаразд, давайте для Росії подивимось. Для Мордору того окаяного. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що принесе от сьогоднішня зустріч БЛІНКЕНА і Сі Цзіньпіна для Росії? Хай скажуть вони правду. Ух! Початок хороший. Так, Хагалас, Феху, Евас, Райда перевернута. Ой. Дагас і що? І Тейвас. Ага. Зараза. Ну дивіться. <laughs> Початок просто вогонь, як то кажуть. Дивіться, Хагалас, Феху перевернута, Евас, Райда перевернута, Дагас, Тейвас. Ну, от кінець не дуже гарний. Ну, зараз поясню. Дивіться, Хагалас відразу. Ну, руйнування планів принесе Росії. В даному випадку ні дать, ні взять. Руйнування планів. Тобто, ну, схоже, да, не буде Китай підтримувати. Мало того, я ж кажу, скаже Путін к ноге от такого плану. І одним словом обломить Росіюшці якісь її плани коварні. Дивіться, до речі, плани стосовно чого, да, ось бачите, щось то хотіли вони кудись рухатись, і перспективи у них якісь були. Ну, це саме про перспективи, про можливості. А ось бачите, щось і рух у них, о, по Хагалазу пішов, да? І перспективи щось мідним тазом накрились. Непогано, мене таке влаштовує. Дивіться, феху перевернута. А це що? Ну це збитки дослівно. Дивіться, Хагалаз, да ще й феху перевернута. Зв'язка, ух, агінь.
Як то кажуть. Про що мова? Ну, збитки, да, тут і збитки як і фінансові, так і матеріальні взагалі. Тобто що, схоже, Китай ще зменшить закупку там ресурсів у Росії, да? Ну і поставки зброї тут не про те, аж ні разу. Можливо, дійсно їм компоненти якісь обмежать поставку певних компонентів. Я не кажу, що всього. Ну там от може якраз електроніка, чіпи от такого плану. Ось, дивіться. Але під низом Дагас падає. Тобто воно то збитки, але збитки в щось трансформуватимуться. Ну зараз це поясню далі. Дивіться, крім того, бачите, збитки, і що це? І рух. Тобто, ну виїзд капіталу, якщо так подивитись, от реально. Виїзд капіталу, вивіз, до речі, як вивіз може бути ну, саме корисних копалин і так далі. Ну, не для кого не секрет, що китайці давно око на Сибір кинули і так далі. І Владивосток там уже якось Хайшейвень, чи якось так називається, і багато інших міст російських, вже китайські назви на китайських картах. Далі буде. Угу. От про це мова. Ну, дивіться, ну але все-таки ми про Росію питали, це я в сторону Китаю подивився, що їм. Тобто Росія, ну ось збитки явно, і певний рух, знаєте, рух, але рух. Рух не туди. Ну, от, грубо кажучи, от реально, рух, але не туди. Бачите? Ну, тому що, ну, відступ схоже, схоже, що дійсно відступ. Ну, зрозуміло, який відступ. До речі, це ж у нас і руна, яка також одна із, яка воєнні дії означає, ну, і війну взагалі як таку. Тобто, ну, да, плани по війні у них накрились, мало того, щось, бачите, і відступ їм якийсь судиться. А? Ну, цікаво, що там Китай як гайки закрутить Росії. Явно ж з цим пов'язано. Але дивіться, все-таки не... хотілося б, щоб гірше було, але. Ось падає Дагас, все рівно, це трансформація ситуації. Ну, хоч так, хоч іначе, як не подивися. До речі, під чим? Да під феху. Тобто збитки в них щось трансформуються. І ось обмеження можливостей, що. А ось Тейвас прямий. А це зброя. Оце от якраз зброя. І відтоді на кінець все рівно падає рух зброї. Тобто, ну, Китай, схоже, ні. Ні. А Китай може повпливати на когось, ну, на азійські країни, да? Казахстан, Таджикистан, хто там ще є. І одним словом, що ми не постачаємо зброю, да? Але от ті країни поставлять, от якось хитрими якимись манівцями, так? Ну, тому що що? Тому що радянську зброю тяжко відстежити. Вона на балансі у багатьох країн, ну і відповідно зрозуміло, да? Що там залежі цієї зброї по світу ще доволі суттєві. От. Ну, от про те мова, тобто, бачите, все рівно зараза. По фінансам, бачите, збитки, а в результаті зброю то отримають. Отак от. Отже ж.
Ну, добре, ну давайте запитаємо. Ну, буквально, напевно, на три руни, там сильно не полізу. Що це подія, ця зустріч, якось закінчення війни прискорить чи ні? Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи ось сьогоднішня зустріч Сі Цзіньпіна і Блінкена прискорить завершення війни в Україні? Хай скажуть руни правду. Ансус. Так, довертаю по часовій, феху перевернута. Хагалас. А ну гаразд, розкладу. Урус перевернутий. Наутіс. Перт перевернутий. Ага, ну зрозумів. Кінець взагалі, бачите? Ну, поясню. Насправді не так погано, але є нюанси. Це вже мене стопорнули. Дивіться, про що мова. Ось Ансус, феху перевернута, Хагалас. Ну, оце от не зовсім добре. Дивіться, Урус перевернутий, Наутіс, Перт. Про що мова? Ну, взагалі, якщо аналізувати весь розклад, чи прискорить ця зустріч, ну, якимсь то чином завершення війни? В якійсь мірі так. Чи сильно? Ну, я б не сказав. Ну, вплив буде, да, вплив буде і суттєвий. Ну, на війну саме взагалі, як таку. Дивіться, про що мова. Ось Ансус, ось вам відразу позитивні новини по питанню. Ну, тобто, чи прискорить? Да, прискорить однозначно. Але, ось бачите, феху перевернуто. Це про збитки. Ну, зрозуміло, тут не лише фінансові, тут і матеріальні в тому числі. Так? Тобто, що це? І, до речі, хороші новини щодо чого? Щодо якраз збитків, так? Ну, компенсації виходить, мені так бачиться, раз хороші новини поряд зі збитками. На кінець падає Хагалас. Ну, це да, певні руйнування планів. Ну, збитки, да, зрозуміло. І певні, знаєте, і тут явно йде вирішення питання якимсь нестандартним чином. Тобто, ну, вплив цієї зустрічі на завершення війни якийсь нестандартний. Ну, тяжко його, знаєте, уявити, щось таке. Ну, та як я кажу, прям, ну, зрозуміло, що вплив не зовсім прямий, а якийсь, знаєте, буде хитрий, опосередкований. Цікаво. Дивіться, Урус далі падає, перевернутий. Ну що, це зрозуміло, недостача сили і зброї. Ну, до речі, ось гарні новини щодо цього будуть. Як ви пам'ятаєте, на Україну падало дари. Да, що там будуть дари і партнерство. Ну от, відповідно, недостача зброї, певних найменувань, зокрема. Ну, ось, якщо так подивитись, руйнівної зброї, да, ось. Відповідно, недостача саме руйнівної зброї, ну, зрозуміло, що це. Атакамси – це літаки, да? Тобто будуть позитивні новини по цьому. Схоже, там Блінкен про щось гарне з китайцем домовився. На наше щастя. Дивіться, Наутіс падає, руна долі. Ну, тобто я же кажу, да, Так має бути, так воно і буде. Ну, збитки ось, да. І, ну, це і випробування пов'язані з тим. Тобто, зрозуміло, так? Тут і руйнування, і збитки, і цей. Чи буде щось з того позитивне? Да, буде, однозначно. Руна долі це про що? Це про те, що, ну, вищі сили все рівно направлять туди, так, як має бути. Що б там люди не робили, скажу так. Такий, до речі, цей контекст руни мені ось прийшов, дивлячись на цей розклад конкретний. Ну і дивіться, на кінець падає перт. А це вже не про невдачі в даному випадку, ні. Це вже банально мене стопорнуло. Мішечок з рунами закритий, все, далі не лізь. Тобто, ну, є інформація певна прикривається в даному випадку, майбутнє ще, що називається, формується, не все нам треба знати. Ну, гаразд, вищим силам видніше. Що тут скажеш? Якось так. Ну, в принципі. Все, що хотів, подивився. Все, добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!